Привіт! Сьогодні буде відеоогляд проробленої нашої роботи і поправки до неї, яку ми маємо не робити, а яку ми переробляли. Що ми на даний момент зробили? Зараз двадцять четверте січня, і ми з вами зробили таку роботу, як встановили всі тяги рульові, відрегулювали, ще розвал трошки підкрутити, бо це колесо стоїть криво. Встановили назад рульову балку, помили всю рульову колонку, заварили нашу раму таким фабричним швом, назад вщепили вже як має бути, не як-небудь, ось цю лямку для кабіни. Склали вже всю коробку, склали все рульове. Укорочувати ми не будемо, а зробимо трьохточку навіску на ось цю також, що будуть торчати вуха і що можна буде тут бистросйомом підключити. Як це буде, оці будуть заважати, як ми, мабуть, будемо вигини такі робити для навісного. В подальшому побачимо. Ну, укорочувати ми передумали, тому що, подивіться на цей культиватор. Він має метр. Тут, ну, може півтора метра. Зараз вкоротимо, потім він вже не влізе, його вкорочувати. Будемо працювати так. Ну, ось хочу вам вже показати. Зробили ми руль. Ось. Все працює великолепно. Ось такий виворот коліс. Все. Кінечний в іншу сторону. Ну, здається, з таким виворотом можна буде на місці розвертатися. Ось так. Тому, ну, зараз побачимо, тут все чітко, все працює. Все надійно, ще попіджимаємо ці гайки, щоб, бо ми так приблизно ставили. Що у нас ще залишилось зробити, це відрегулювати тут конічні підшипники стоять, зняти ці е, дати допуски, заправити все солідолом, е, закрутити шляпки вже ті тоді. Так, бо тут ще є не закручені. Потім з деталей, що ми маємо ще зробити, покрасити колеса якоюсь три в одному фарбою. З двигуном все набагато простіше. Е, встановити глушника і на впускний колектор воздуховод. Е, ще одна є проблемка, це не працює декомпресор. Будемо розбиратись, що з ним не так. Я зняв.
Подивився, покрасив, назад вступив. Потім вже в подальшому, коли будемо розбирати мотор, розберемося. З тормозами ми вже все поставили, тільки там встановити одну педаль і відрегулювати. З гідравлікою залишилось купити наші патрубки і все з'єднати, так як у нас було. Це йде на гідравліку. Обратка. Де в нас обратка? Мабуть, обратка знизу. Розберемо ще схемою підключення, купимо нові шланги. От той патрубок щіплюється з той знизу ми помили, в рульову йде. Так зрозумів, а це звідси буде обратка йти ще кудись десь заглушено. Або сюди. Замовили прокладку на піддон, будемо заміняти масло, заливати масло в наші бортові та коробку. Тому дивіться, далі буде ще цікавіше.